Привіт, друзі! Давно не бачились. Сьогодні у нас на огляді, можливо на ремонті, не знаю як, поведеться ось така відеокарта. Е, все, що на ній написано, це F, тобто X F X Graphics. Тут такий теж логотип ніби. Тут написано R X п'ятсот вісімдесят P п'ять D, скоріше за все. Я так розумію, що це буде Radeon ніби. R X п'ятсот вісімдесят на вісім гігабайт. Причина в чому? Причина в тому, що не, не вмикається комп'ютер з нею, з цією відеокартою. Просто тупо ніяк не реагує. Трошечки на пів оберта починає крутитися вентилятор на процесорі і все. Материнська плата дежурне живлення світиться, але більше ніяких реакцій не відбувається. Після ребут, тобто після перезавантаження блока живлення вона знову так же само реагує. Я не знаю, що це може бути. Мені казали, що це вже була куплена БУ відеокарта на ринку, з рук, як то кажуть. Можливо, вона після майнінгу, можливо, не знаю, після чого вона вже там була. Діло в тому, що пропрацювала після покупки десь приблизно, казали, десь приблизно півтора рік часу. Потрібно майже відкрутити вентилятори, інакше цей кожух не зняти. Не знаю, мені щось не дуже подобається з самого початку ця відеокарта, вона якась дуже стрьомна, ніби якась китайська підробка. Не виглядає на, на Radeon. Дуже маленький гвинтик не бере викрутка наша. Хм. Цікаво, але мені здається, що це не воно.
Скоріше за все, не, не на цьому. Вона має... Ця штука не тримається на радіаторі, а вона якось має, ага, разом із... Вона має знятися разом із охолодженням. Тут є чотири гвинтики відкрутив, які нібито тримають сам охолодження, сам радіатор. Тут ще два були, більше не бачу нічого. Не знаю, давайте пробувати. О, є. Да, вентилятор не потрібно було відкручувати. Просто виключ... виключити ці. Так, тут у нас тут у нас досить дивна ситуація. Термопрокладки з термопастою. Термопаста сіра, можливо, можливо, хороша, не знаю, не буду гадати. Так, термопрокладка вже відорвалася. Візуально не є тверда, але і не м'ягенька. Відірвалася, коротше. Да, плата трохи запилена, не знаю, яка вона була до того моменту, як тут якийсь є, дивіться, дуже дивний такий перемикач. Не знаю, що це. Якщо знаєте, то напишіть біля живлення такий от перемикач. Я не хочу його перемикати, нічого ніде не написано на його ес ве один. Не знаю. Так, що у нас є? У нас є процесор, у нас є пам'ять, у нас є живлення, роз'єм кулера. Все нібито як і мало би бути. Але чомусь відеокарта не запускається. Тобто комп'ютер цілий не запускається з відеокартою. Я не знаю, що це може бути.
Якось так. Ніби, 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 ніби нічого дивного не бачу. Можливо, ще підкрутимо з іншої сторони. Поки що на даний момент в неї симптом такий не, не робоча відеокарта. Бо, скоріше за все, коротке замикання десь. Комп'ютер не реагує на старт із нею. От, з іншим з відеокартою нашою сапфіровською комп'ютер запрацював, кулер крутиться, все добре. Оце, бачите, така підсвітка тут, і бачите? Тут, типу, резерв, ну, дежурне живлення. Все крутиться. А з нею, з цією відеокартою, я натискаю на кнопку, цей кулер чуть-чуть закручується, ніби хоче стартанути. І далі нічого. Ну, не знаю, що це може бути. Я, ну, не дуже сильно розбираюся у, у ремонтах відеокарт, але змінити пасту, як то кажуть, можу. Были, были случаї, як то кажуть. Ну, візуально бачу, ніби трохи перегріте. Візуально навіть видно, що вона трохи, як то кажуть, погрілася вже. Тут видно, бачите, тут, тут. Ну, пожила ця відеокарта, скоріше за все. Даже трошки тут щось є. Ну, або її ремонтували от на цьому чіпі. На цьому, скоріше за все, да. Ну, якось так. Візуально навіть видно, що вона вже трохи пожила. Ну, і тут чуть-чуть щось таке темне, бачите? В цьому районі. Якщо би був тепловізор, можна було би, як то кажуть, подивитися, де самі гарячі місця і де є коротке замикання. Ну, діло в тому, що воно коротке замикання десь всередині плати, бо материнка, а можливо і ні, материнка навіть просто має дежурне живлення і все. Візуально я не бачу ніякого, ще більш детально подивлюся зблизька. Е, візуально поки що не бачу ніяких проблем.
От така от ситуація у нас. Можливо, вам траплялися вже подібні відеокарти, то з подібними проблемами. Скажіть, напишіть в коментарях, куди дивитися і що воно може бути. От така відеокарточка у нас сьогодні. Щось будемо робити. Всім дякую за перегляд. В наступних відео, якщо вдасться її оживити, то обов'язково ще знімлю відео, що з нею було. Якщо ні, то ні. То було ніби розборка. Розборка відеокарти, щоб подивитися, що під радіаторами, що всередині. Всім гарно дякую, пока-пока, до зустрічі в наступних відео.